Слава Ісусу Христу, миру кожному та Божого благословіння. Любі, от ви знали, що сьогодні Земля увійшла у період глобальних природних, соціальних, психологічних катастроф. Вершники апокаліпсису мчать по планеті. Знімаючи печатки апокаліпсису, Христос озброїв нас проти цих духів злоби піднебесних і відкрив нам події останнього часу. Тобто перший вершник – це дух брехні, лжерелігія, яка вже зараз готовить безбожних людей до пришестя Антихриста. І це буде фінальна і саме руйнівна по своїм масштабам релігія сатани. Тобто всі невіруючі в Ісуса Христа поклоняться Антихристу і приймуть клеймо звіра на руку та чоло, число шістсот шістдесят шість. Відкривши другу печатку, Ісус викрив другого вершника апокаліпсису – це дух війни. На сьогодні він очолює весь список глобальних погроз усьому людству у сучасному світі. Тобто двадцяте століття офіційно призване саме кроваве століття за всю історію. І при цьому у двадцятому столітті досягнута вершина научних та технологічних досягнень. Тобто ми живемо у цивілізованому світі, а війн все більше і більше. Христос відкрив, що за цими війнами стоять существа нелюдського рану. Через зняття третьої печатки апокаліпсису Христос застеріг нас від третього вершника на чорному коні, від духа Мамони. Сьогодні цей дух зруйновує розуми та серця людей користю, любов'ю до багатства та наживи. Люди продають все святе, і землю сколихує економічна криза. І тому кожному потрібно зробити вибір, хто твій Бог, Христос чи Мамона. Ісус відкрив четверту печатку апокаліпсису і показав нам саме жахливих ворогів людства. Це дух смерті і пекло іде за ним. Люди надіються на матерію, а не на Духа Божого. Але вся ця матерія тліє і піддана духу смерті, який діє через епідемії, війн і вбивства людей. А за смертю іде ад, він мучить душі при житті, а потім у вічності. І за погрози смерті на планеті возросла негативна реакція на науку. У нашому столітті відмічено серйозне погіршення психічного стану і масове розчарування молоді. І все це діє дух смерті та пекла. І при всіх досягнень людства ніхто не може перемогти смерть і пекло. Це тільки під силу Богу. Тож задумайтеся, якого духа ви пускаєте у своє життя та своє серце. Амінь.